Доброго дня, шановні глядачі. Надіюсь, з моменту нашого останнього відео ви стали власниками карабіну АР-15. Тому прийшов час поговорити про такі речі, як пристрілка вашого карабіну. Для того, щоб більш предметно поговорити про пристрілку, а також про типи пристрілки, я пропоную ввести певну понятійну базу, яка допоможе нам зрозуміти більш якісно матеріал. Основним параметром, який впливає на пристрілку зброї, являється траєкторія польоту кулі. Що таке траєкторія? Траєкторія це крива лінія, яку описує центр тяжіння кулі при польоті. Початком траєкторії польоту є дульний зріз, ну якщо бути точним, центр дульного зрізу. А кінцем траєкторії польоту є місце перетинання кулі з перешкодою, з землею або сіллю. Але в цілому, я думаю, це зрозуміло. Траєкторія польоту це крива лінія. Другий момент. Оптична вісь. Оптична вісь це уявна пряма лінія, яка проходить через оптичний прилад, починається від нашого ока, закінчуючись з перспективи, але тим не менше вона мусить включати в себе два об'єкти: око, оптичний прилад. Пристрілка це місце перетинання траєкторії польоту кулі з оптичною вістю. Я думаю, для того, щоб більш детально і точно донести свою думку, потрібно скористатися дошкою. Траєкторія польоту кулі. Нагадую, це крива лінія. Початок траєкторії польоту кулі є дульний зріз. Дякуючи силі земного тяжіння, а також силі тертя, Ця траєкторія вона досить кінечна і на ню впливає цілий ряд параметрів, які рано чи пізно заставлять її зіштовхнутися з перешкодою. Оптична вість це наше око. Це уявна лінія, яка проходить через наше око. Та оптичні прилади і в якийсь момент має перетнутися з траєкторії польоту кулі. В даному випадку вона у нас тут. Оце і є сам принцип пристрілки зброї. Я прошу звернути вашу увагу на цей малюнок. По суті, в ньому криється весь процес пристрілки. Пристрілка – це. Об'єднання в певній точці зіткнення з ціллю, траєкторії польоту кулі та оптичної осі ваших прицільних пристрілів, які ви використовуєте. Давайте тепер проговоримо про пристрілку АР-15. Хочу зауважити, що ці дані, які я буду наводити нижче, вони актуальні для довжини ствола 145-16 дюймів. Та боєприпасу вагою 55 гривень. У АР-15 є велика кількість боєприпасів, є велика кількість варіантів з різною довжиною ствола, але то все вже нюанси. Знову ж таки, ми говоримо про початковий рівень. Отож, давайте приступати безпосередньо до пристрілки. Ми переходимо до спеціально заготовленої мішені і будемо говорити вже безпосередньо по принципі пристрілки. Як пристріляти карабін, я думаю, вам зрозуміло. Заплатіть 400 гривень інструктору на полігоні і він це все за вас зробить. Якщо ж полігона немає або інструктора немає, зажміть карабін в пристрілочний станок, поставте ваш карабін на 25 метрів, зробіть постріл, зведіть прицільний пристрій на 25 метрів. Віднесіть мішень на 50, знову зробіть постріл, знову зведіть ваші прицільні пристрої. В принципі, думаю, зрозуміло. Я раджу використовувати або станок, або все ж таки чиїсь прямі руки, хто розуміє, як це робити, виключно для того, щоб ви економили ваші нерви та боєприпас. Давайте уявімо, що все зрозуміло, і ми таки пристріляли якось в листочок там, А4 ваш карабін на 50 метрів. І вам хочеться вижати максимум з, ваших, з вашого карабіна, який ви вже купили. Надіюсь. Я вам пропоную два принципи пристрілки, які використовую сам, і які являються самими частими варіантами у гвинтівок АР-15, тільки по тій простій причині, що інші принципи, принципи пристрілки там, на 300 метрів чи на 25 метрів, це вже більш такі спеціалізовані прийоми, які підходять далеко не кожному. Уявімо, що на 50 метрів ми звели наші прицельні пристрої, оптичну вісь, траєкторію польоту кулі і отримали влучання тут. Якщо ми подивимося на це на цю. Якщо ми подивимось на цей малюнок, то побачимо, що траєкторія це крива лінія. Відповідно, вона ж не виходить в перспективу в небо до безкінечності. Рано чи пізно вона має падати назад. Уявімо, що наші 50 метрів знаходиться тут, і куля після зіткнення з ціллю в будь-якому випадку не починає зниження, а рухається далі вверх. Але через якусь відстань вона починає падати. Вертаємося до цієї картинки. Ось 50 метрів. На 100 метрах я намалював досить умовно, я надіюсь це зрозуміло. Я не вимірював лінійкою, тим більше для різного типу куль, для різних довжини каналу ствола і для різної плотності повітря, якщо бажаєте, буде цей малюнок буде різний. На 100 метрах в будь-якому випадку буде невелике підвищення траєкторії польоту кулі, і це потрібно вам розуміти. На 200 метрах, близько 200 метрів, ми отримуємо другий ноль. Тобто на 50 метрах буде перший ноль, на 200 ноль, На 300 метрах заниження траєкторії буде 25-30 см. Знову ж таки, це дуже умовні цифри. Просто знаєте, що воно буде. Пристрілка на 50 метрів дає вам можливість влучати в грудну мішень до 300 метрів без проблем. Або навіть в тарілку 10-15 см, буквально одним пострілом, не міняючи ніяких налаштувань і не вводячи ніяких поправок в ваші прицільні пристрої. Що ж до більш класичної пристрілки на 100 метрах, в принципі, це все має місце. Ось я приготував спеціально цю схему. На 50 метрах буде невеличке заниження, тому що, звертаючись знову таки до цього малюнку, якщо ми маємо тут 100 метрів, тут буде точка на 50-метрова, оптична вісь буде дещо вища, тут буде точка 25-метрова, оптична вісь буде дещо вища. А на 100 метрах буде точка зіткнення. На 200 метрах буде вже невелике заниження траєкторії, сантиметрів до 10. Це також потрібно враховувати, коли ми робимо постріли, не використовуючи присілів, не враховуючи ці параметри там, балістичним калькулятором, стріляємо швидко. Тобто до 200 метрів, в принципі, грудну фігуру можна уразити без проблем. Але треба зазначити, що за рахунок того, що траєкторія буде мати деяке зниження по відношенню до оптичної осі, при пристрілці на 100 метрах, при влучанні по цілі на 300 метрах траєкторія. Збуде заставляти пулю, кулю зіштовхуватися з ціллю дещо нижче, ніж при пристрілці на 50. Ще один момент: коли ви пристрілюєте на 50 метрів вашу гвинтівку, потрібно врахувати, що траєкторія може мати не тільки вертикальне відхилення, а й горизонтальне відхилення. Тому рекомендую обов'язково на 100 метрах робити вивірку ваших влучань по горизонталі, а не по вертикалі. По вертикалі зрозуміло буде. Невеличке підвищення. Отже, для чого це потрібно? Така пристрілка більш рекомендована для коліматорного прицілу. Коли ваша точка в 2, 3, 4 моа буде закривати досить великий маток цілі і не буде буквально нічого видно, що там робиться в цьому. Оріолі цієї марки, тому якщо ви стріляєте до 100 метрів на полігоні, тренуєтесь активно і у вас є такі динамічні вправи, рекомендую не заморачуватись і використовувати цей принцип пристрілки. Якщо ж ви використовуєте оптичні приціли, особливо там в першій фокальній площині, або намагаєтесь вижити максимальний результат з вашої арки, і вам подобається збирати кубки на 100 плюс метрах, рекомендую використовувати все ж таки такий принцип пристрілки. Каліматорний приціл дає можливість більш швидкої вкладки та більш швидкого пострілу, тому що він буквально в прямому сенсі менш вимогливий до вкладки. Мушу зазначити, що каліматорний приціл це інструмент для динамічної стрільби, тому не буде часу буквально у вас при використанні каліматорного прицілу вираховувати заниження або підвищення траєкторії, просто накриваєте маркою, при пристрілці на 50 метрів тягнете спуск і влучаєте на 50-200 метрів без поправок. Знову ж таки, більше значення тут буде мати місце якісний ударно-спусковий механізм, аніж там чи розмір прицільної марки. Я думаю, що по пристрілці нашої АР 15 більш-менш зрозуміло, і так як ми вже переходимо до визначень оптичні приціли, каліматорні приціли, швидка стрільба і так далі. В нашому наступному відео ми розберемо такі поняття, як кладка, постріл, контроль віддачі, контроль спуску. Ну на це напевно на цьому вистачить. Будьте з нами, будьте в безпеці. Пока.